Доброго ранку! В організмі людини під дією ультрафіолету утворюється вітамін D. Найпоширеніші дві його форми – D2 та D3. Про їх важливість сюжет сьогодні. Вітамін D регулює обмін фосфору та кальцію, попереджає розвиток рахіту у дітей, є профілактикою остеопорозу та пародонтозу, знижує ризик виникнення серцево-судинних хвороб та цукрового діабету, а також приймає участь в імунних реакціях. Дефіцит вітаміну виникає при відсутності достатньої кількості ультрафіолету, при виключенні продуктів харчування тваринного походження, при переважанні високовуглеводної їжі, особливо солодощів, при хронічних захворюваннях жовчного міхура та кишечника і через порушення синтезу цього вітаміну в похилому віці. Прояви гіповітамінозу – це розвиток рахіту у дітей та остеопорозу у дорослих, підвищення стомлюваності, біль у суглобах та судоми м'язів. Добова потреба у вітаміні для дорослих 2,5 мікрограми, для дітей – до 10 мікрограмів. Для уникнення дефіциту необхідно перебувати на сонці не менше 20 хвилин. Основні джерела вітаміну тваринного походження – це різновиди печінки, м'яса, субпродукти, вершкове масло, жовток, твердий сир, риба. І в рослинах в невеликій кількості цей вітамін міститься в селері, авокадо та грибах. Для отримання добової норми вітаміну в меню достатньо 50 грамів малосольного оселедця або лосося, морського окуня, 20 грамів консервованих шпротів, 4 яєчні жовтки, 40 грамів грибів, опеньки, лисички, 20 грамів вершкового масла, 125 грамів курячої або яловичої печінки або 200 грамів м'яса яловичини. Щоб задовольнити потребу у цьому вітаміні, достатньо однієї капсули риб'ячого жиру. Однак отримання його з природних джерел набагато корисніше. Пам'ятайте про це і будьте здорові!